Доброго дня, друзі! Мене звати Svitlana Kravchenko, я з Бахмута, і я хочу розповідати про своє українське місто Бахмут, про його глибоке національне коріння, про традиції, про народний одяг і про все, що я зможу розповісти і долучати своїх друзів. Зараз я хочу представити особливу любов свого життя – це ляльки. Це ось лялька Матуся. Це одна з трьох ляльок, яку я представила на виставці в Італії, в італійському місті Матера. Там проходила в березні місяці виставка митців України. Дякую друзям, що запросили, і можливість у мене була показати і розказати про українські ляльки. У неї тканий фартух, сукня отака з простою вишивкою, стильною такою, мережена, кресеточка і на суконьки також, традиційне намисто, імітація дукача, на голівці у жінки, матусі, очіпок, стилізований такий очіпок. Звісно, що це така стилізована лялька, але все, що треба, я зробила для того, щоб лялька виглядала традиційно. І ось ще одна лялька, яку я зробила сьогодні вночі. Це така стилізована, майже монохромна лялька. У неї також очіпок, кульчики, чеське скло намисто. Вона така прикрашена вишивкою. Також за традиційними такими мотивами у неї виконаний весь одяг, також очіпок, прикрашений льняними такими нитками. Хочу вам ствердно сказати, що Бахмут – це українське місто, і воно дуже має культурне підґрунтя. Воно завжди було таке з моменту свого заснування. І зараз Бахмут не наш, так боляче про це казати. Але я дякую кожному захиснику і захисниці, які боронять демократичні кордони цілого світу. І я знаю точно, що Бахмут повернеться, і з ним повернеться життя в старовинне українське красиве місто. І повернеться мир в нашу Україну. Дякую кожному захиснику і захисниці за можливості, за щастя бути українкою і просто бути живою. Слава Україні!